І так, всім хаймен, з вами Max man, і сьогодні ми знову додумались до геніальної ідеї і йдемо кидати зараз на кришу яйце і яблуко. І так, зараз от я заряджаю свій телеф, заряджу його і, в принципі, підемо вже кидати. І так, переміщаємося на відео, яке ми будемо кидати яблуко і яйце. І так, друзі, дивіться, в чому заключається прикол. Ми зробили получе і беремо яблуко, а Влада знаходиться яйце. І зараз ця камера, коротше, зафіксує, як це все буде падати на бетонну кришу. І так, друзі, це буде нова рубрика. Я надіюсь, вона вам дуже сподобається. Якщо ви наберете під цим відео, допустимо, 7 лайків, то я скину, знаєте що? Вгадайте, що я скину звідси з п'ятого поверха кавун, коротше. Кавун це вже буде топ. Так що, друзі, ми зараз йдемо. І для нас трошки буде довго, а для вас ми прискорюємо момент. Ну що, розпогнали? Так, дружбани, я вас візьму і дивіться, що стало з яйцем. Оце жесть! Це повний треш з яйцем. Ой-ой-ой, вас треба повитирати.
Пацики.
Пацаки, коротше, на вас трохи впало. І дивіться, що було з яблуком. Коротше, ми вам говоримо, я говорю вам, як то було. Воно впало, з ним перше нічого не було, тупо воно було таке, як воно є, а потім воно покотилось і дивіться, воно розламалось на куски.
А яблуко було тупо впало.
З п'ятого поверха воно не розломлюється, а от з такої малої висоти воно розломиться. Я не знаю, як це може бути. Якби воно ще тут залишилось, це би було повний треш. І Влад кинув яйце.
Яйце тут теж прикольно, воно тухло.
Нормал.
Блін, як воняє.
Так, зараз знімаємо на це відео на свої канали і. Ну, друзі, скажіть, що це було кльово, реально. От согласіться зі мною. Це було реально круто. А якщо ви наберете під цим відео якраз 7 лайків, я скину кавун, я скину кавун, друзі, для вас, я скину кавун. Піду в сам магазин і скажу: "Дайте кавун, який треба скидувати з п'ятого поверха". І тоді точно роботчики магазину не подумають, що я якийсь придурок. Так що, друзі, просто куплю кавун і прийду і скину його. І це буде повний треш. Я б ржав, якби він лишився цілим. А зато потім їсти можна. Фух, антистрес, кстати, він падав і нічого з ним не було. І антистрес це все ж таки, ну, така собі легенька штука. Навіть якщо з п'ятого поверху, антистресу теж нічого не буде. Антистрес безсмертний, можете нічого не пробувати. З ним і так нічого не вийде. І так, як ми бачимо, як все було. Ми залазили через це вікно. Потім ми ставили камери фіксації. Влад поставив під цю цеглу, я під цю. І так, потім ми лізли отудово. По цих сходках, коротше, ми йшли аж на п'ятий поверх. Он туди, там останнє вікно. Бачите, останнє вікно, і звідси ми кидали. Ми старали попасти так, щоб камера фіксації зазняла. Подивіться, яке воно тухле, друзі. Це просто жесть. Я не знаю, як буде це провіряти. Як ми будемо це провіряти, Влад? Прибирати? Ми не будемо це перебирати, бо тому що Владу похеру. Ну так, гарно. І навіть можна ще буде така рубрика. Що буде з яйцем, яке розбилось через тиждень там. І, можливо, через тиждень я вам покажу, що було з цим яйцем. Ми його спеціально не будемо прибирати. Дружбани, я, звісно, не бачу, як у вас відлетіли куски яблука, але все ж таки я бачу, що це було по жесті. Ну, якщо це так, то сорі. <laughs> Що таке?
Диви, яке яйце розбило.
<laughs> Покажи ще раз, я не зафіксував, дивись. Чекай, треба фокус, забери пальці. <laughs> От, друзі, я не знаю, чи в мене так якби камера зняла, чи яйце розбилось, але я думаю, що ні, тому що вона стояла тут. Напевно, вона зазняла тільки як яблуко. Але інтересно, чи яблуко було потріскало, коли воно впало, чи йому нічого не було. Ну, це, звісно, ми потім в слоумо. І так, коротше, за нами дивиться одна тітка, потім друга тітка. І мені здається, це не дуже добрий ракурс. Ми, коротше, зараз знаходимося на криші, де є оцільки балконів, потім оцільки балконів.
А потім оця тітка. Де вона пропала? Там, коротше, була тітка. Це отут була тітка, коротше. Ну, я не знаю. Ну, друзі, я думаю, вам варто поставити під цим відео лайк. Хто мене дивиться, будь ласка, поставте лайк. Я вже так з нетерпінням хочу скинути арбуз з п'ятого поверха. Це буде реально треш повний. Ні, буде реально кльово. Так що ставте лайки під цим відео, 7 лайків. Ну це ж мало, у вас і так 31. 31 на каналі і 7 лайків важко поставити. Ну, давайте поставте лайки. І тоді скинеться арбуз. І це буде повний треш. І так, друзі, Влад займається невідомою фігньою. <laughs> Поржав з відео, де було скиджено яйце, і просто це було трохи ржачно. <laughs> Воно так <laughs> розплюшилось, коротше. З п'ятого поверха. А може ще буде от така штучка. Ми візьмемо три яйця. Ну, якщо Влад поїде. Постараємося зазняти для вас для вівторка, просто можете не набирати лайків. І ми для вас вже зазнімемо так обов'язково, спеціально для вас зазнімемо, як ми кидаємо три яйця. Тупо на раз три. І я вам постараюсь поставити камеру отут, зафіксувати тако, щоб вона показала, як розбиваються іменно отут отако яйця. І це буде реально кльово.
І це,
Ну що, Влад, ти згодний з тим експериментом?
Да, і це, кстати, наша нова рубрика «Щось кидати з п'ятого поверху».
Так, п'ятий поверх або ні.
П'ятий поверх все щось.
Ні, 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 дивись. Цього. У нас сьогодні було цього, яблуко проти п'ятого поверху і яйце проти п'ятого поверха. Так, яблуко все ж таки програло проти п'ятого поверха, яйце теж, але все одно є неморальний внизу. Я не знаю, що з ним вже робити, друзі, для вас. Ну, я тупо вже реально не знаю, що. Влад, походу, щось показав. Що ти показав?
Це вже тече, бачите?
Зараз.
Вони тут реально.
Оп, вони стоять. Такс, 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 такс. Окей, друзі, мені здається, нам вже не треба більше палитись на цій криші, бо тому що якщо нас замітять, то нам вже не дозволять. І може ще ми зробимо таку штуку, нова ще буде. Ну, у мене є багато ідей. І це, думаю, буде піар, але все одно буде кльово. Ми візьмемо і зробимо колобок, ну, коротше, колобок з цього. З резинок. Я не знаю, звідки тут резинка, але ми зробимо так би пострибунчик з резинок і скинемо його сюди. І здається, він відб'ється на два поверхи більше. На сьомому поверху вже буде цей пострибунчик. І ще буде одна рубрика. Ну, може вже не буде тої рубрики, мені здається. Ананас хотів скинути.
<laughs> Це ж треба дочекати літа.
Та-та.
Середина липня.
Ну, а друзі, а з вами був Макс Ендлад. Підписуйтесь на канал і ставимо 7 лайків, і я вам обов'язково скидую арбуз. Це по любасу, це просто обов'язково реально. А з вами був Макс Ендлад. <laughs> Бля, я ж затупив! Друзі, який я Макс Ендлад? Зараз я знаходжусь на каналі Макс Мен. Блін, я так тупо вже по привичці говорю до вас. Макс Ендлад, ну як? Ну блін, я не знаю, від себе відвикнути. Коротше, з вами був Максмен. Чу-чу, Максмен. <laughs> З вами був Максмен. Ставим всім лайк, косиків під відосик. І я для вас знімаю, як кидається арбуз. Ось так. І підписуємося на канал. А з вами був Максмен. Всім удачі і пока.